Сьогодні закінчили такий ще один такий цікавий наш цикл дванадцятигодинний навчальний. Поділіться, будь ласка, як воно вам чується, як воно вам застосовується.
Я хочу поділитися і сказати велике спасибі. Я побачила свої помилки і свою складність, серйозне відношення, напругу, причиняти добро і собі. Це я коли розказувала про те, <laughs> як я собі допомагала заснути після кошмару. Я просто зі сторони, ви знаєте, я настільки вдячна, що я побачила це зі сторони, настільки курс, він легкий, простий, і складність моя, що я все ускладнювала, а коли я розслабилася, і навіть перед вашими словами сканування, воно справді прийшло до мене, я просто зрозуміла, що це набагато простіше. Все, що просте, то правильне. Я отримала дуже багато знань, вони такі практичні, вони такі доступні.
Кожного разу якісь такі м, підсвічуєте нові нюанси для мене в моїй професійній діяльності. Дуже багато того, що я вже застосовую, але в мене є певна тривожність як фахівця. <laughs> Я завжди приходжу і, знаєте, мен- мен- мене так надихаєте і підтримуєте в тому сенсі, тому що десь я пересвідчую, що я правильно роблю. Десь я ж на щось так, знаєте, умовно кажучи, дозволи якісь внутрішні отримую від вас, як від наставника. Я розвиваю з вашими курсами гнучкість терапевтичну. Тому що от, оця от тривожність, да, там страх нашкодити десь там на початку був дуже сильно присутній. А зараз є відчуття, що, ну, по-перше, бувають різні ситуації і важлива гнучкість. І бувають, е, ну, щось іноді треба зробити, ну, так би мовити, не за протоколом, да? І воно працює насправді, може спрацювати. Тобто оця от гнучкість, ну, це насправді акт в дії. І ти починаєш не просто знати і розуміти, як воно діє, а відчувати це на собі.
Відчувати.
Це просто вообще.
Відчувати.
Дякую.
Навчання відбувається через відчуття шкірою, тому вчимося через шкіру. Завжди навчання через шкіру, воно найбільш ефективніше, ніж через голову.
Моя любов до акту тільки починається, він дуже класно пасує моїй особистості. Дякую за вашу таку увагу до деталей. Ми ж знаємо, що Бог в деталях, і от на, на цьому останньому, на сьогодні, на, на цій вправі, де я була готова вже вчепитися, куди Валентина повела от в цю деталізацію, я теж раціонал, і мені здалося суперкласною ідеєю це розписати, розложити, а виявилося, що все так, але на сто вісімдесят градусів в інший бік. Ви не пропускаєте жодної деталі, і ця кожна деталь, вона повністю, ну, переворачувати з ніг на голову те, що відбувається. Щира подяка вам за от вашу глибину.
Дякую, Катерина.
На зараз наші клієнти, пацієнти, бійці, скажімо, вони йдуть важкіші і важкіші. Я от порівнюю навіть з літком, складніше працювати. Нема ресурсу, ну нема, не можемо ми його знайти. В них немає точки, я, знаєте, точка опори і від чого відштовхнутися. Все не те, все не так. І, ну, як я вже спостерігаю, що дуже багато ми робимо не за протоколами. От реально дуже багато, або вже міксуємо і йдемо вже, мабуть, за ними, тому що ну, ну, гнучкості нема, от немає гнучкості. От вірите, от, от, от все. Якась вже третій рік пішов, як от реально пряма лінія, безнадьога. Ну, я рекомендую завжди, коли більш молоді там колеги пересікаємося, знаєте, як там курс, напишіть відгук, курс, напишіть відгук, а потім вони зв'язуються, говорять, та що б ви порекомендували, а я оце тільки ваше рекомендую. Ну, як на мене, це ну, найкраще, отримаєте відповіді на дуже багато.
Дякую.
Не взагалі, а от іменно так, як, як воно потрібно бути. Дякую вам дуже.
Дякую. Дякую.
Дякую вам за це терапевтичне поле, яке ви нас погружаєте, після чого ми можемо витримувати біль інших. Витримавши свій біль, можна витримати іншого. І за це я вам дуже вдячна. І ви своїми прикладами, просто я розумію, що можна йти далі. Можна не боятись, можна рухатись. Дякую вам, Олексій.
Дякую.
Дуже.
Дякую, колега. Вдячний.
Ви знаєте, що мені подобається? Що ви навчили дуже таким практичним, хорошим речам, не з точки зору, напевно, технік, навіть, я би сказала, а знаєте, коли ти як фахівець, от ти намагаєшся, те, що сьогодні чула колеги, та рятувати, бігти наперед, чинити добро, і ви навчили тому, що відповідальність треба розділяти, і відповідальність є на клієнтові, який до тебе приходить. І да, друже, я тут для тебе, якщо ти хочеш. І знаєте, це дуже допомогло мені, і мені подобається ця ваша позиція, дякую за неї, тому що вона правді рятує нас, фахівців, потім трошки в ситуаціях, тому що дійсно часом на нас перекладають і багато очікують, а насправді це така спільна робота, і тут треба теж утримувати оцей баланс.
Дійсно вдячність за такий, ну, стиль викладання, за ідею про те, що складні речі треба переводити в прості. І ей сі ті для мене дуже близький підхід, от в якому я хочу розвиватися. Це не просто терапія, це стиль життя.
Я щиро дякую. <clears throat> Я люблю ваш стиль. Е, Я маю пару фраз від Гальчинського. Працює хімія, а не фізика. Е, Має бути, е, <clears throat> має бути просто, бо просто не буде. Дійсно, травма перша в тілі і без тіла, і оцього тут і тепер. Це велика наука, але, напевно, сама важлива. Дякую. Це хоч вечір п'ятниці, ледве дишу, чесно.
Дякую.
Ну, ви пам'ятаєте, все рівно після вас второе дихання відкривається. Дякую.
Дякую, дякую.
Люблю, обожнюю, цікаво, як дівчата, чекаю нових курсів, всім раджу. І будемо точно ще бачитися не раз, тому що це працює. Дякую.
Дякую, Юля, дякую.